Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами для дому від німецьких торгових марок. Перша позиція у лоті – це універсальний цифровий лічильник, мультиметр із великим дисплеєм для вимірювання електричного струму, напруги та опору, а також перевірки і транзиту діодів. Друга позиція – Bluetooth автогарнітура, у лоті дві упаковки. Третя позиція – навушники вкладиші з металевим корпусом, дві упаковки у лоті. Автомобільна відеокамера – це четверта позиція для документування доріг, дорожнього руху, наприклад, у випадку аварії, J-сенсор для автоматичного резервного копіювання відеоряду, наприклад, після зіткнення або прискорення, автоматична адаптація знімків до умов освітлення, регульована тривалість відео та нескінченний запис, запис включаючи час і дату, чотирьохкратне цифрове збільшення. Вбудована пам'ять шістнадцять гігабайт з функцією огляду на T F T дисплеї. Комплект поставки – це камера, тримач з присоскою, ю ес бі mini, ю ес бі кабель і ю ес бі адаптер на дванадцять та двадцять чотири вати. П'ята позиція – це радіо для кухні з чітким дисплеєм із можливістю збереження тридцяти станцій та чудовою якістю звуку. Має вбудоване світлодіодне освітлення та два таймери. Шоста позиція – стерео інтернет-радіо з функцією W-Lane, а багатокімнатна можливість відтворення звуку, чотири в одному, цифрове радіо D A B плюс, еф ем-тюнер з функцією ер де ес, інтернет-радіо та приймач Spotify Connect. Прийом близько двадцяти п'яти тисяч інтернет-радіостанцій по всьому світу та багато інших корисних функцій. Сьома позиція – настільний вентилятор діаметром тридцять сантиметрів із трьома швидкостями, має додатковий кут повороту на сімдесят п'ять градусів. Восьма позиція – бездротовий термометр для грилю, складається з приймача, схожого на мобільний телефон та базової станції з датчиком, можливий дистанційний моніторинг умов і температур приготування. Дев'ята позиція – сендвіч-гриль, універсальний аксесуар для мікрохвильової печі. Десята позиція – ваги напольні, у лоті дві штуки, білого та чорного кольору, поверхня зважування із безпечного скла товщиною шість міліметрів. Є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження сто вісімдесят кілограмів, матеріал скло та метал, батарея входить у комплект. Одинадцята позиція – це електрояйцеварки на шість яєць. У лоті три одиниці різних кольорів – блакитний, білий та чорний. Мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, три ступені готовності, видають звуковий сигнал після закінчення приготування, є захист від перегріву. І остання позиція – це електричний чайник з елементами під дерево.
Має автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основа з високоякісною нержавіючою сталі з прихованим нагрівальним елементом. Зручна кнопка відкриття кришки. Є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води, об'єм один і сім літра. Цей лот ви можете замовити вже зараз. За інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!